Вітаю! Кажуть, у програмістів життя вдалося. Висока зарплата, стабільна робота, хоча останнім часом там є питання, але все одно, гнучкий графік, віддалений формат, ну, кавоварка поруч. Але якщо запитати відверто, багато хто відповість: "Я не щасливий". І справа не лише в роботі чи проєкті. Проблема глибша. У способі життя, який крутиться навколо коду. Щоб наблизитися до абсолютного щастя, варто знати, що нам заважає. Тож сьогодні про 10 головних перепон. До речі, якщо ти відчуваєш, що застряг на місці, ніби кодиш, але не розвиваєшся як інженер, зараз у нас останній набір на курс Enterprise Patterns за старою ціною зі знижкою. Це допоможе структурувати знання, навіть якщо ти не enterprise-розробник, а фронтендер або mobile, або хтось ще, але все одно це допоможе тобі мислити ширше і повернути відчуття прогресу. І нарешті розібратися, як працюють всі ваші улюблені фреймворки. Деталі за першим посиланням під відео. А тепер розберемося, що саме заважає нам відчувати себе щасливими. Отже, перша перешкода на нашому шляху – це втрата балансу. Робота поступово поглинає все. Ну, ви розумієте, про який баланс річ, да? Work-life ось цей. День переходить у ніч, ноутбук у подушку, а робочі думки у сни. Межа між "я працюю і я живу" розмивається. Скоріше, просто кудись іщезає. Дані досліджень показують, що 84% розробників хоча б час від часу овертаймлять. Я думаю, що інші просто не сказали. Як віднайти баланс? Потрібно відновити межі, встановити чіткі години роботи. Я вам про це постійно кажу, блін. Навіть якщо ти фрілансер, визнач час, коли день закінчується. Не перевіряй пошту після умовних 18 або скільки ти поставиш. Не відповідай на Slack у вихідні. Робота – частина життя, але не все життя. Причина друга – це відсутність справжнього відпочинку. У багатьох розробників тупо немає хобі. Я це помітив, коли спілкувався з ними на кар'єрних консультаціях. Увесь вільний час знову присвячений коду. Нові курси, бібліотеки, пет-проєкти. Я слідкую за вами. Але це <laughs> не відпочинок. Це та сама діяльність, тільки під іншим кутом. Сорян. Вихід простий, але складний. Робити речі, які не мають жодного практичного сенсу. Малюй, грай на гітарі, гуляй з собакою, вирощуй рослини, клій танчики нарешті. Тільки не тому, що це корисно, а тому, що це твоє. Варто знайти те, що дійсно до душі.
До речі, якщо вам цікаво, я якось збирався окреме відео зняти про те, як шукати собі хобі. Ну, напишіть в коментарях. Третій бар'єр – це соціальна ізоляція. Віддалена робота позбавляє спонтанних розмов, тому що ти на шляху до чайнику, напевно, нікого не зустрінеш. Ну, мабуть, кота чи собаку, хто в тебе там є, але розмова з ними трохи не те, що соціальна взаємодія, погодьтеся. Немає кави з колегою, немає жартів у коридорі чи у кулера.